2023 рік подарував нам дуже багато крутих тайтлів, і деякі з них цілком справедливо стали найкращими цього року, а деякі будуть тримати цей титул ще дуже і дуже довго. Але не обійшлося і без виробів, які не мають права навіть називатися іграми, які не отримали, окрім шквалу критики і негативу, нічого. А геймдизайнери, які приймали участь у створенні цих продуктів, були настільки заплямовані, і їхня репутація впала на найглибше дно. І невідомо, чи зможуть вони відмитися від цього сорому найближчим часом чи ні. Таких проєктів було доволі багато, але про всі, зрозуміло, ми говорити не будемо. Я створив для вас мій дуже суб'єктивний топ-10, до якого, на мою думку, не варто торкатися, а тим паче купувати і навіть, можливо, зазирати туди навіть на одну хвилину. Деякі з цих іграшок ще мають шанс на реабілітацію, і, можливо, розробникам вдасться за кілька років привести свої дітища до якогось адекватного стану. Але це, звичайно ж, не точно. Вмощуйтесь зручніше, а перед початком, як завжди, хочу попросити вас підписатися на канал, протиснути вподобайку та написати будь-який коментар, який допоможе просувати це відео алгоритмам Ютуба, і його зможуть побачити ще більше глядачів. Я вас вітаю з майбутніми новорічними святами, або вже з прийдешніми, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Бажаю нам всім з вами перемоги, щастя та витримки. А найкращим рішенням для цього буде підтримка наших воїнів будь-яким зручним для вас способом, або допомагати їм особисто, або можете задонатити на будь-які благодійні фонди, які вважаєте надійними. Підтримуйте збори на дрони камікадзе, які влаштовують окупантам справжній русоріз. Якщо у вас є бажання та можливість, я буду дуже вдячним за підтримку каналу фінансово, за покликаннями, які є в дописі до відео, або можете приєднатися до моїх нечисленних спонсорів на Ютубі. Заздалегідь вам всім дякую, ви неймовірні красунчики. Сподіваюсь, буде цікаво і корисно. Приємного перегляду. Найкрутішим та найтоповішим проєктом у моєму топі, і, так би мовити, вибачте за тавтологію, проєкт від Тода «Купіть собі потужніший ПК» Говарда. Це, як ви вже здогадалися, космічна RPG Starfield, яка зовсім не виправдала очікувань мільйонів геймерів. Всі чекали проривної, самобутньої і революційної іграшки, яка мала стати Скайрімом у космосі. Але він виявився другою серією Fallout 76. Проєкт вже на релізі виявився застарілим як технічно, так і геймплейно, очевидно недоробленим напівфабрикатом з відсутністю ключових механік. Розробники з Bethesda поспіхом його надали на розсуд геймерів і вважали, що модери все виправлять, але його потрібно не виправляти, а переробляти. А цього робити не хоче ніхто, навіть самі творці цього дива природи.
Тодд Говард кілька разів намагався переконати гравців, що вони нічого не розуміють у сучасних іграх, але йому не вдалося. Порожній світ з мільярдом мілких локацій, поміж якими завантаження, мертві і порожні планети, які досліджувати взагалі не цікаво. Криві й косі інструменти для крафту та створення кораблів, неможливість вільно рухатися між планетами і сюжет, до якого виникає купа запитань. Starfield – це гра, яка мала шанс на успіх і все ще може отримати своє визнання, але це відбудеться не сьогодні і не завтра, і навіть не через рік. Це довгобуд, який, можливо, спільними зусиллями геймдизайнерів та ігрового ком'юніті колись з гидкого каченя перетвориться на гарного лебідя, але це не точно. Тому він перебуватиме між небом і землею і посідатиме у моєму топі 10-ту сходинку. Дев'яту сходинку міцно обіймає ще одна RPG, на цей раз від Square Enix, її назва Forspoken. Реліз відбувся 24 січня поточного року і одразу потрапив під шквальний вогонь гівнометів геймерів. Гра виявилась не те, щоб не такою, як її представляв видавець у своїй маркетинговій кампанії, а навіть на 1% не змогла виправдати суперзавищені очікування гравців. Проєкт повністю провалився у продажах, бо величезний світ був також порожнім. Геймдизайнери не спромоглися зробити його цікавим для дослідження. Різноманітність бойових механік зірок з неба не хапала. RPG-елементи були навіть гірше, ніж можна було очікувати. Всі аспекти геймплею були просто злочинно зіпсовані. Іноді здається, що навмисне це зробив якийсь розлючений співробітник. Також виникають питання до рішення творців зробити головну протагоністку веселою і цікавою. Саме так, як це зробили, наприклад, геймдизайнери з Rockstar, наділивши її даром постійно говорити якусь дичину. Але вони забули, що вони не Rockstar, і це не GTA. І завдячуючи чиїмось світлим думкам, героїня цього фентезі перетворилася на дратуючу всіх присутніх своїми тупими репліками мавпою, у якої ніколи не пересихає в роті. Технічний стан гри на релізі був просто жахливий. А от доповнення, яке вийшло згодом, воно не змогло врятувати стан справ. І кількість гравців, які грають в це на даний час, мінімальний. Думаю, що Forspoken не може бути врятована і померла прямо при народженні. Магічний шутер від першої особи, який створила Ascendant Studios, Immortals of Aveum, міцно тримається за восьму сходинку мого гівнотопу, і здається, що він може падати тільки вниз і ніколи більше не покине його. Творіння, реліз якого відбувся 22 серпня, вже в грудні продається в Steam зі знижкою 60%. Така подія говорить сама за себе. Технічний стан цього продукту на релізі обговорювати, мабуть, не варто. Він такий самий жахливий, як і у всіх інших учасників. Хоча ні, Він, мабуть, ще гірший, бо розробники вирішили, що якщо є можливість прикрутити розумні апскейлери на кшталт DLSS чи FSR, то можна забити болта на оптимізацію повністю. А от геймплей, на перший погляд, коли іграшка була анонсована, здавався ковтком свіжого повітря, чимось іншим і мав сподобатися гравцям своєю неординарністю. Тут замість вогнепальної зброї використовується магія та спеціальні здібності, але реалізація цього, як завжди, виявилася на рівні дна. А останнім цвяхом в труну цього шматка коду став сюжет, який складається з заїжджених кліше, які навіть не спробували якось урізноманітнити. Все настільки банально, що аж незручно. Низькі продажі цього проєкту не даремні, бо гравці таке вже бачили і неодноразово. В іграшці одразу видно підхід Electronic Arts, що не міняється роками, і загнав в труну купу їхніх перспективних проєктів. Immortals of Aveum не став виключенням, і у ігровому пеклі його чекають Anthem, Battlefield 2042 та інші недолугі висери, що були поспіхом випущені під керівництвом керівників, що керують. Одним словом, EA у своєму репертуарі. На сьомій сходинці у передсмертних конвульсіях б'ється Payday 3 від Starbreeze Studios, величезна в лапках популярність якого підняла онлайн в попередній частині грабіжницького екшена. Гра на релізі вже була старим забагованим лайном. Мало того, що в ній не було передової графіки, її побудували на Unreal Engine 4. Гравці зіштовхнулися з величезною купою технічних проблем, пов'язаних з серверами, які відмовлялися працювати, мережевим кодом, багами, поганою оптимізацією та загалом проблем було стільки, що творці зі Starbreeze не встигали публікувати вибачення, а патч, який вони хотіли зробити, вийшов аж за кілька місяців після релізу, бо масштаб негараздів був просто колосальним. Але технічне виконання – це ще не все. Серія Payday є дійсно унікальною, бо поєднує в собі стелс-екшен та супер-екшоновий шутер від першої особи. І гравець самостійно обирає, як йому проводити чергове пограбування. Саме тому у цієї забавки купа фанатів, але нова гра має дивувати гравців новим і свіжим контентом, якого в третій частині, на жаль, немає. І тому гравці вирішили після релізу Payday 3 повернутися в другу частину і зачекати, поки геймдизайнери бодай щось додадуть до нової гри. Тим не менш, я все ж вірю в те, що вони зроблять все можливе і доведуть проєкт до потрібної кондиції. Якщо мені хтось сказав, що таке колись зроблять саме Arkane, я почав би сміятися цій людині прямо в обличчя. Але відтепер я буду контролювати свої емоції і розумію, що в цьому світі може відбутися будь-що. Вашій увазі мертвонароджений екшен про кровосісь Redfall. Виходом цієї гри іменита студія просто вчавила себе в лайно, і в це дійсно важко повірити. В цій грі погано все, за виключенням, як на мене, шутерної складової, Бо стріляти зі зброї та вбивати ворогів дійсно кайфово. Але цього недостатньо, бо це не гра з Денді, де потрібно за допомогою пістолета вбивати качок. Це, прости господи, сучасна гра, реліз якої відбувся в 2023-му, а не в 93-му. Нудний сюжет, абсолютно тупий штучний інтелект ворогів, який не бачить, що у нього відбувається перед носом, неадекватний лут, повністю порожній відкритий світ, в якому просто немає нічого, окрім окремих чергових тупих ворогів. Ні про яке цікаве дослідження навіть не може йти мови. Крінж 80-го рівня. Іспанський сором, чесне слово. Шоста позиція мого топу тримає за яйця цей напівфабрикат. Я не знаю, до якого стану віднести Redfall. Це рання альфа чи бета-версія, але це далеко не AAA гра від студії, яка зробила Dishonored або Prey. У мене немає слів. Геймдизайнери намагаються всіма силами врятувати ситуацію, але, здається, пізно пити боржомі. З іграшкою, звичайно, можна ознайомитися, якщо у вас є підписка Game Pass, але ні в якому разі її не варто купувати, хоча я б на вашому місці і в Game Pass не став в неї грати. Шутер-рогалик від першої особи Crime Boss Rockay City твердо закріпився на п'ятій сходинці, бо його творці з In-Game Studios вирішили, що напхати в проєкт вартісних і впізнаваних акторів буде достатньо для успіху проєкту. І схоже, що саме на зарплатню цим зірковим підстаркуватим дідусям та бабусям пішов весь виділений бюджет на гру. Геймдизайнери, схоже, дуже надихалися шутером про пограбування Payday, бо концептуально їхній продукт дуже на нього схожий. І одночасно розробники хотіли нагадати про крутість бойовиків 90-х, де вирують брудні банди, продажні копи і купка крутих чуваків можуть вирішити будь-які питання своїми справедливими в лапках, так би мовити, методами, але реалізація, як завжди, підвела. Графіка, акторська гра, купа багів – це лише верхівка цього айсбергу з гівна, який видно неозброєним оком. Вороги більше нагадують мішки для куль, які дуже важко вбити, режими гри, які важко відрізнити один від одного. Зі стелсом, який майже ідеально працює у Payday, в цьому висері нічого не вийшло. Стелс-механіки тупо не працюють. Більше немає про що говорити. Ця гра не вартує жодної витраченої на неї секунди. Я міг би не пригадувати висер московицького геймдеву від студії Mudakfish Atomic Heart, яка вийшла наприкінці лютого поточного року 2023-го, про яку, здається, вже всі трохи забули, але я все ж це зроблю. Так от, цей пропагандистський шмат лайна, який привернув увагу прищавих сикунів Сексапильними роботинями. Фактично більше нічого запропонувати гравцям не здатен. Традиційний підхід від країни боліт, ботекса та вуличних нужників. Сюжет абсолютно пошлий і примітивний. Вибач, господи, творці змогли поєднати в цьому виробі технології майбутнього з іржавими пазіками, дати в руки роботу, який керується штучним інтелектом, мітлу, яка зроблена з гілок дерева, а агента КГБ зробити головним найчеснішим протагоністом всіх часів та народів. Крінжуха реально зашкалює. Нормальна людина не має в це грати, бо може розвинутися якась невиліковна психологічна хвороба від всього, що відбувається на екрані. І ось нарешті ми наблизилися до трьох найтрешовіших і найгірших шматків лайна, які з'явилися в цьому світі в 2023-му. Третю сходинку обіймає проєкт від студії Iguana Bee Skull Island Rise of Kong. Мені відверто шкода людей, які працювали над цим продуктом, бо їхній видавець, як виявилось, Gamemill Entertainment, і їх просто кинув, виділивши дуже маленький бюджет на розробку і змусив геймдизайнерів за один рік зробити гру, що майже неможливо. Саме тому в проєкті огидна графіка, відсутня будь-яка оптимізація, дуже дубова погана боївка, майже повністю відсутній сюжет, нудний геймплей і абсолютно тупий штучний інтелект ворогів. Буквально все в цій грі недороблене, і вона не мала з'явитися на полицях магазинів. Але маємо, що маємо. Цей сором залишив свій величезний коричневий слід в історії ігрової індустрії, як один з найневдаліших проєктів року. Срібло отримує ще одне непорозуміння, але на цей раз від Daedalic Entertainment The Lord of the Rings Gollum. Цей висер просто ганьбить чесне ім'я франшизи про володаря перснів. Воно вийшло настільки недолугим, що дуже важко відшукати позитивні боки. Мабуть, їх просто тупо немає. Як і в попереднього творіння, він має огидну графіку, дубові анімації, нудний до жаху геймплей і сюжет, до якого виникає купа питань, жахливий саунд-дизайн, тупорилий штучний інтелект, персонажі, за яких немає бажання хвилюватися. Все викликає стільки питань, на які немає відповідей. І цих питань виникло настільки багато, що Daedalic вирішили більше не займатися виробництвом ігор, а будуть виступати тільки в ролі видавця. А вибачення перед геймдизайнерами, згенероване нейромережею, стало останнім цвяхом в труну цього шматку коду. Ні в якому разі не торкайтеся цього продукту. Голум – це справді одна з найгірших ігор року, а можливо, ми її ще пригадаємо і в наступному. Бо проєкт від Daedalic є яскравим прикладом, як не потрібно робити ігри по відомій франшизі.
Ну і всіма можливими найдебільнішими нагородами нагороджується ще одна купа гною від московицьких шахраїв з Fntastic The Day Before. Це буде тримати пальму першості, здається, ще, мабуть, років 5 точно. Такого зухвалого і відвертого гівна ми з вами не бачили вже дуже-дуже давно, а деякі гравці навіть ніколи не бачили. На релізі те, що побачили геймери, взагалі не відповідало трейлерам, якими годували ком'юніті багато місяців. Розробники з Якутії спромоглися ошукати навіть Nvidia, яка інвестувала в цей кал задля реклами своїх напрацювань в області рейтрейсингу та машинного навчання задля генерації кадрів. В цьому навіть грою не повертається язик його назвати, немає ніякого обіцяного open world, відсутні базові механіки на кшталт ближнього бою або перестрибування парканів, жахливий неткод з затримками в кілька секунд, відсутність хоч однієї краплі розуму у штучних ворогів, непрацюючі RPG механіки, а кількість багів на квадратний метр просто зашкалює. Виробники цього гною не просто надихалися певними франшизами, а просто зухвало крали частини відомих ігор, крали трейлери, крали все, що тільки потрапляло під їхню руку, і без докорів сумління використовували напрацювання відомих студій. Гравці обурилися такому наїбалову, і Valve були змушені вилучити гру з продажу і повернути гроші всім, хто її придбав. А самі Fntastic оголосили себе банкрутами і пішли на дно історії. І сподіваюся, що більше ніколи не випливуть на поверхню з черговим своїм шахрайським проєктом. Я дуже радий, що саме болотний The Day Before став найжахливішим висером року, і він виявився настільки огидним, що продемонстрував всьому світу, що московитам не можна довіряти, і все, до чого вони торкаються, перетворюється або в інструмент пропаганди, або просто в лайно, на яке ні в якому разі нікому і ніколи не можна витрачати жодної копійки. Продемонстрували всьому світу своє гниле нутро, і що вони нічого не можуть створювати, а можуть лише красти, ошукувати та обманювати. Напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, чи є справедливими мої оцінки, і які, на вашу думку, найгірші проєкти, які вийшли цього року. Буде дуже цікаво бачити вашу думку. Ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись на канал, протискати вподобайки, підтримувати канал фінансово, якщо є бажання та можливість. А найголовніше, підтримуйте наших воїнів будь-якою сумою. Навіть ваші 5 або 2 гривні наближають нашу з вами спільну перемогу над нацією гній. Зі святом вас, бажаю вам міцного здоров'я, любові та процвітання. А нам з вами, звичайно ж, мирного неба над головою. Дякую за перегляд, бережіть себе. Слава Україні!